Буду знімати.
На сьогоднішній день 7% грошей у світі – це гроші, які крутяться в ІТ. А який відсоток в Україні, знаєте? В Україні 3. А який відсоток, на вашу думку, буде років через 5 в світі? Я думаю, орієнтовно 14. Це є мегаіндустрія. І я зацікавлений, щоб, власне, Львів і Україна займали лідируючі позиції в світі. Тому що так є, що в Україні народжується дуже багато мудрих людей. По рівню IQ українці є другі в світі. Це також велика правда. Так. Та ви собі плескайте. Але дуже важливо, щоб ви, ваші друзі, колеги, щоб ми всі жили тут, в тій країні, її будували. Є дуже багато перепон. Одна з найбільших перепон, звичайно, це є корупція. Є багато розмов, як цю корупцію бороти, там, поборювати. Ще ні одна країна цього не зробила. Її можна мінімізувати до нуля. Що для цього треба? Для цього потрібна максимальна прозорість і відкритість у всіх процесах. А чи можна це зробити без ІТ? Думаю, неможливо. Тому для мене принципово важливим є максимальна глибина електронного урядування і у Львові, і в Україні, публічність, відкритість всіх процесів, торги, закупівлі. І тут Львів як майданчик стартовий. Я готовий на любі новації, на любі приклади, щоб цю гідру задавити. Задавити її політиками буде дуже складно, тому що вся корупція починається з політичної корупції, на превеликий жаль нашій державі. І зараз, коли йдуть місцеві вибори, ви це побачите, коли проаналізуєте ті чи інші списки, побачите, які там рожки, ножки чи хвости торчать і так далі. Але це таке. Наша задача працювати, міняти себе і міняти цю країну. Яку я хочу сьогодні оголосити ініціативу.
Я щиро дякую Олеже Михайловичу за вашу підтримку особисту, що є вже початок на виконання будівельних робіт по цьому будинку. Я дуже поважаю ті ІТ-компанії, які офіційно сплачують заробітну платню. В середньому десь орієнтовно 40 тисяч гривень – це є середня заробітна платня у Львові в ІТ-компаніях. І, звичайно, що дуже великий плюс, тому що подохідний податок поступає в місцевий бюджет. Це для міста є дуже вигідно. І я переконаний, що з листопада ми будемо мати якісних депутатів і в міській раді Львова, зокрема. Тому ми продовжимо цю співпрацю. Якщо IT-кластер виступає з ініціативою виділення нових додаткових ділянок для будівництва житла на кооперативних засадах, то я буду це підтримувати максимально і виділяти необхідну кількість землі – гектар, 2, 3, 5, 10. Тобто для айтішників, які працюють, офіційно отримують заробітну платню, земля free, всі мережі free. Приїжджайте до Львова, працюйте у Львові. Дякую. Народжуйте дітей, щоб вони також були smart IT і так далі. Оце велика вам подяка і не забуваючи про ці думки, геніальні ідеї, які тут будуть народжуватися в тій спільній праці, тому що це велика сила, коли люди разом, коли вони разом працюють. Пам'ятайте, що у Львові є прекрасна кава, прекрасна гастрономія. Майте на це час, полюбіть себе. Я бажаю, щоб ви були багаті, щасливі і здорові. Слава Україні! Дякую.